Щоб зберегти ваш час, я не буду розповідати детальну історію кожного. Історію розповідають на фахових каналах. Ближче до кінця будуть новітні іконізовані росіянами черті. Я давно хотів пройтись по сектам Росії. Як ніколи доречно, мені на очі потрапила стаття. Неканонические украинские иконы. Бендера вместо Христа и Богородица в вышиванке. Национализм в П Ц У процветает и уже давно стал подменой христианских принципов. Неканонические иконы не признаны в православной церкви, появляются на храмах и на крестных ходах. Росіянці показують фреску, де зображена Небесна Сотня та провідники національного руху України. А вот иконы Богородицы, которые можно встретить в храмах П Ц У. Дивіться, який кошмар. Ну і, звичайно, по гарній традиції тут декілька божевільних коментарів. Як будь-яке інше мистецтво, іконопис відображає подих народу. На іконах змальовують постаті, котрі конкретна група людей хоче бачити в образі святих. Загальний малюнок відображає обличчя народу. Поодинокі неканонічні ікони України не тягають на серйозних щах хресними ходами, не облітають з ними на гелікоптерах окупаційні війська, не освячують ними ракети. Якщо є неоднозначні постаті в історії, котрі хтось хоче бачити на іконі, їх намагаються не афішувати. Але я знаю одну країну, де людина жодного разу не воювала з монголо-татарами, зате вела успішні походи проти Русі. І разом з монголами приспокійно встановлювала іго. Так, починаємо з сідих віків. Мабуть, ви вже здогадалися. Олександр Невський. Людина, на якій в прямому сенсі побудована вся міфологія Російської Федерації. Досить банально, час йде, а ящик з Путіним працює як завжди. Міф Невського намертво засів в голові контужених совєтським фільмом. Фільм Сергія Ейзенштейна з музикою Прокоф'єва, котрий той був про початок війни, насправді, а не про Невського, зробив зрадника свого роду народним героєм. Жителі Р Ф й досі приписують монголо-татарському князю Невському цитату із фільма.
Но если кто с мечом к нам войдет, от меча и погибнет. На том стоит.
Тільки божевільні можуть на нього молитися.
Мы помолимся и святому благоверному великому князю Александру Невскому, покровителю русского воинства, конечно же.
До речі, Невський пустив міцне коріння й в Україні. Неважко здогадатися, яка саме імперія займалася розповсюдженням своїх ідолів, зрадників та душогубів. Мені здається, що чим більше ти вб'єш росіян, тим більше шансів, що тебе вони намалюють на іконі та будуть молитися.
В кінці минулого століття серед монархістів виникла ідея канонізувати Івана Душегуба. Іван Душегуб Грозний відомий своїми опричниками, котрі в буквальному сенсі вирізали міста під нуль. В Новгородському погромі загинуло двадцять п'ять тисяч людей. Новгород та Псков назавжди втратили своє обличчя, як частина Русі, й перейшли під сапог азіатської деспотії, котра згодом вб'є ще мільйони людей. Чудовий святий! Я навмисно почав з ікон деспотів. За весь час правління царів на Росії, а вони там були завжди, в Росії сформувався і окріп культ царебожників. Згідно з вченням царебожників, прийдешній цар дається людям для захисту від Антихриста. Тобто не Христос повинен протистояти сатані, а цар. Якщо царебожники, так би мовити, екстракт, вижимка поклоніння царю, то всі інші росіяни, котрі не входять до цього культу, моляться на начальника. Окремо слід виділити поклоніння Ніколаю Другому. Гуляння щодо коронації цього царя проходили на Ходинському полі. Роки йдуть, нічого не змінюється. На полі стояли дерев'яні споруди, де роздавали безкоштовну їжу та дрібні подарунки. Тиснява була дуже жорстока.
Чи любите ви халяву так, як люблять її росіяни? Певно, що ні. Тому що у Великій і Могучій це вже свого роду національний вид спорту. Жорсткий і такий, що не визнає слабкості.
Натовп за безкоштовною їжею створив таку давку, що люди, котрі падали в нерівностях землі, були розтоптані співвітчизниками. Решта йшли по їх трупам. Западини на полі були повністю заповнені тілами. В інших місцях натовп стискав людей так, що ті, хто вмерли в натовпі, не були в змозі навіть впасти. Імператору доповіли про подію, але така маленька незручність не стала причиною, щоб відмінити веселі гуляння. Детально про кривавого Миколая можете потім подивитися на будь-якому фаховому каналі з історії. Особливими збоченнями з іконами Ніколая прославилась громадянка Поклонська. В її міцних руках портрети царя то мироточили, то віщували якісь важливі події. Навіть уявляти не хочу, що вона робила з портретами Миколая наодинці. Потрошку наближаємось до трешачка. Вслід за Ніколаєм Другим біжить радник й особистий відьмак царя Григорій Распутін. Уявляєте цього красунчика у вигляді ікони? Звичайно, ранг таких ікон нижче, але це не заважає їм висіти поруч з Ісусом і Дівою Марією. В тисяча дев'ятсот третьому році теревені про двадцятивосьмилітнього дивного старця дійшли до Санкт-Петербургу.
Прозорливий двадцятивосьмилітній дідуган скористався можливістю, почав відпускати бороду та вдягатися, як хіпстер-обсос, що живе на помийці. Є роботи істориків, котрі вказують, що Григорій був змушений покинути рідне село, бо його звинувачували в крадіжці коней.
Цигани викрали коня, що це за хуй?
Вищий світ оцінив приналежність нового небритого гостя до секти хлистів, одна з великого розмаїття сект царської Росії, та й сучасної Росії теж. Якщо цікаво, в ній головний хлист оголошує себе ніким іншим, як переродженням Ісуса Христа. В затишній комуні хлистів одним з центральних обрядів були оргії. Їх називали радєніями. Всіх прихожанок, котрі були варті уваги Григорія, він окропляв особисто.
How do you like that, little dove?
Тебе нравится эта голубка? О да, святой отец, да.
Запрошуючи дам на причастя, Распутін називав це походом в святая святих. Мені одному здається, що окрім максимально аморального типа, в нього ще таки було почуття гумору. Його образ перемалювали в ікони, і росіянці прикладаються до майже святого Распутіна. По логіці цієї печальної повісті, далі йде ось цей милий чоловічок. Чи варто розповідати, скільки людей було знищено під проводом Ульянова Леніна? Вшановують Ілліча російські старообрядці, безпопівці, без попів. Тут дуже важка логіка. Якщо атеїст Ленін власноруч ставив підписи, фактично виносячи вироки служителям церкви, а безпопівці не визнають попів, відповідно Ленін у них, ну, типа святий. Я вважав, що Ленін на іконі – це як вишукане збочення для особливих поціновувачів. Ви вже здогадалися, яка буде наступна ікона. Офіційно освячена ікона Сталіна кочує Росією. Також всі охочі можуть придбати різноманітні варіації цього святого Іосифа. Нагадаю, ця людина знищила більше росіян, ніж Адольф Гітлер. До речі, ікона з ним теж буде трошки далі. Однією з наймасовіших культових осіб, котрі присутні на іконах Ерефії, є Матрьона Московська. Взагалі-то все, що відомо про її життя, відомо зі слів тієї, хто здавала їй квартиру, котра на цьому рубає нормальні гроші. Особливу популярність Матрона здобула після чуток, що нібито сам святий Іосиф Сталін користувався послугами віщунки. Для розігріву росіян була створена ікона Матрона та Сталін, котра користується небувалим успіхом серед російського обивателя. Україна досить довго була під вонючим сапогом Р Ф.
Тому деякі крінжові ікони є і у нас. В Україні донедавна можна було знайти ікону з Януковичем. Ікона писалася на честь двотисячоліття від Різдва Христова. На ній зображені так звані прості люди з Донбаса. Поруч з Богородицею два нардепи-регіонали. Ліворуч Володимир Рибак, праворуч Віктор Янукович. Окрім Януковича, на церковних стінах засвітився ще й трошки Ющенко. Не знаю, як там зараз з цим. На мій погляд, малювати живих політиків на предметах культу чи стінах храму – це лютий крінж. Особливо, коли один занадто м'який європейський, а інший занадто тупий російський. Але в Україні цього добра в десятки мільйони сто п'ятсот разів менше, ніж на Росії. По розмірам наших святих презів перевершила навіть Білорусь. Увінчаний німбом бацька, витканий на величезному полотні висотою п'ятиповерховий будинок. Такий арт-об'єкт було створено в дев'яносто шостому році під назвою «Гобелен століття». Митець вирішив відобразити одвічну боротьбу добра зі злом, боротьбу Христа та Антихриста. Лука разом з Білом Клінтоном, Борисом Єльциним та іншими допомагають. Але є маленька деталь. Картопляний дуче парить над битвою. Простягає руку і каже...
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Підхід білорусів, а точніше лукашенківців, загалом мені подобається. Я б його назвав іконним мінімалізмом. Простенько, але зі смаком. Відчуваєте, хто наближається? Барабан на дріб. Росіяни моляться на Путіна. Живий цар завжди займає особливе місце в духовному житті Р Ф. Він затисався всюди. В Л Н Р привозили ікону Путіна, де молилися, щоб Путін дав їм успіху у війні. Який ідол, такий і успіх.
В этом храме мироточит икона Путина. Путь иной, путь иной.
Ікона Путіна з'являлася на шпальках газет із деревні Ухова. А зараз вгадаєте, хто буде після Путіна? Хтось точно вгадає. Російська катакомбна церква сприймає Адольфа як святого. І тут би можна було посміятися, але катакомбна церква – це термін, котрий виник в С Р С Р і об'єднав під собою всі церковні течії, котрі протистояли радянській владі. До них належали істинно православна церква, істинно православні християни, іоанніти, климентовці, мурашковці та інші. Чому я кажу молилися? Бо після розголосу, <laughs> після оцих всіх іконок з Адольфом, вони почали зникати. Де Гітлер, там і російські кізяки. Я маю на увазі людей з батогами із секс-шопу.
Туда, куда вы ее направите. То есть.
Дуже широка община, погодьтесь, вони засвітилися всюди. З дві тисячі чотирнадцятого року й по сьогодення їх закопують в українській землі. Так от ці росіяни чтять святого мученика Петра Ніколаєвича Краснова. Іконки з ним можна придбати по п'ятсот рублів, якщо кому треба. Як казав Петр Ніколаєвич Краснов, да поможет Господь німецькому оружию і Гітлеру. Найкраща візуалізація вислову «Росія в чужому оці соринку знайшла, а в своєму колоду, ну, не помічає». Я розумію, кожна людина може собі намалювати дома будь-яку ікону, або розпечатати і причепити на стіну. Але на Росії величезні маргінальні прошарки суспільства займають цілком помітну частину суспільного життя. Вони тягають цих святих крізь грязюку антихресними ходами і пишаються цим. Шизофренія навколо Миколая Другого дійшла до таких вершин, що на іконі можуть зустрітися Ігор Тальков, Ніколай Другий, ну і ще один орк, якого успішно мінуснули, але про нього буде далі.
Мой дальний берег детства, где звучит.
Один Кобзон. Зараз точно не здогадаєтесь, хоча здогадайтесь, це мій особистий улюбленець, фаворит. Від нього мурашки по шкірі у всіх вокультуровлених вихованців совка. Ікону святого Косми та Дем'яна перемалювали в ікону святих Олександра Пушкіна та Володимира Даля. Пушкін і Даль були знайомі. Даль лікар за освітою, і начебто саме він надавав допомогу Пушкіну після дуелі, в якій Олександра було успішно демобілізовано. Загалом Олександр Обсергійович фігурує на декількох іконах, але не в якості святого. Хоча по масштабу та пропорціям фігура поета абсолютно не поступається розмірами московському Філарету. В російській голові колізії це нормальний стан. Їм не заважає малювати ікони людини, котра була затятим атеїстом та яку церква від себе відлучила. Мова йде про Толстого для домашнього використання. Ще більших протиріч викликає образ Толстого в обіймах сатани. З одного боку він святий, з іншого боку він проклятий. Ще не заморилося? Існує ікона, котра називається «Покаяння грішника». На ній Ісус прощає Достоєвського.
То ли икона, то ли картина. На ней, рядом с Иисусом, изображен писатель Достоевский. Для верующих это единение Христа и автора «Бесов» многое значит.
Росіяни, коли їм вигідно, кажуть, що то Достоєвський. Коли не вигідно, кажуть, що то якийсь невідомий солдат. Росіяни.
Кто-то здесь увидел Достоевского. В этой иконе, в этом человеке.
Потроху наближаємось до сучасності. Святий Арсеній Павлов, в міру відомий як автомийщик з Пітера по кличці Моторолла. До речі, кажуть, що цю кличку він здобув тому, що тільки на Моторолу вдалося заробити в Д Н Р. Поки що не канонізований офіційно, але який чудовий лик. Мені здається, я збагнув.
До якої ікони прикладаються росіяни перед тим, як іти в атаку на Бахмут? Не буду брехати, поки що не мають ікон, але крокують семимильними кроками до іконізації такі православні бійці, як Гіві та Захарченко. Чому я кажу про ці замальовки? Бо вже було створено одну загальну іконічну картину зі всіх демобілізованих героїв Новоросії, де вбивці, гвалтівники й мародери зображені захищаючими храм під святим ликом. Після цього росіяни розповідають про неканонічну службу бендеровців. З відносних свіжаків недавно намалювали картину одного із міських божевільних Кирила Стремоусова. Думаю, всі його знають. Мабуть, всі недавно бачили оцю крінжову фотографію. Магістр, святий серед святих, Радіонов Євгеній. Кількість ікон святого окупанта зашкалює. Передісторія така. В першу чеченську війну ні в чому не повинні російські мальчики чомусь приїхали в Чечню і чомусь почали вбивати і гвалтувати жінок та дітей недалеко від селища Бамут. Росіянам робити свої криваві безчинства заважали чеченські бандити-бойовики. Чоловікам-чеченцям чомусь не подобалось те, що роблять росіяни в Чечні. Разом з невинними російськими мальчиками в Чечню приїхав строковик Радіонов. Стояв собі спокійно на позиції, нікого не чіпав, але з якої благополучно зник. І тут починається найцікавіше. Зараз ви зрозумієте, чому я акцентую увагу на цьому товариші. Мамка окупанта розповідала, що держава взагалі ніяк не піклувалася про пошук російського героя. Його оголосили дезертиром. Чеченці на своїй землі благополучно демобілізували окупанта в селищі Бамут. Боронили Бамут приблизно сто п'ятдесят чеченців під командуванням Хізіра Хачукаєва. А наступаючих невинних російських мальчиків, серед яких відповідно був іще один невинний російський мальчик Радіонов, було вісім тисяч. вісім тисяч святих мальчиків, сорок п'ять танків, можливо теж святих, сто п'ятнадцять Б М П, сімнадцять Б Т Ерів, дванадцять Б Р Д Емів. Обстрілювало селище сімдесят п'ять святих мінометів. Росія навіть пригнала під селище дев'ять зенітних установок. Вони, мабуть, думали, що в Бамуті є авіація. Мамка окупанта сама приїхала в Чечню шукати свого сина. Так як Росія нікого не кидає, ось це трапилось знову. Цитата матері окупанта. Чтобы найти тело Евгения и вывести его с другими погибшими товарищами, Мне пришлось заложить собственную квартиру. Забавно читати, до чого дійшла фантазія в створенні міфу росіянами на православних сайтах, де катується цей святий. Вони пишуть про вимагання грошей з матері за тіло вбитого. Це може відповідати дійсності. На повному серйозі вони записали в міф, нібито втечу матері від брата самого Шаміля Басаєва, котрий наздогнав цю матір і поламав їй хребта. Після вивезення трупа вона почала роздувати культ навколо свого синка. Вигадала басню про хрестик. Нібито чеченці казали: зміни віру, зніми хрестик і живи. Окрім неї, ніхто не може це підтвердити. Саме тому навіть Р П Ц відмовила поки що в класичній канонізації героя. Хоча це не заважало видавати розфарбовки для дітей з цим окупантом, щоб підкосити трошки філок. Богоугодне діло. Його постать малюють у храмах поза межами Р Ф. В його честь називають каплиці. Навіть у Харкові існує церква, котра неофіційно чомусь має назву ім'я Радіонова. Якщо хтось дивиться з Харкова, сходіть гляньте. Цікаво, чи реально там намальований іхтамнет із Чечні? Сюрреалізм Радіонова розрісся до таких масштабів, що окупанти зараз приїжджають в Україну з іконками Радіонова, де на розвороті написані прямі заклики до вбивства українців. Якесь російське терористичне угруповання навіть видало медаль з Радіоновим. За вірність. Мабуть, цю медаль видають жінкам російських солдат, якщо ті не спілкувалися з китайцями, доки чоловіки гниють в українській землі. Ікони Радіонова продаються на Etsy, eBay і тому подібне. Про нього й його неіснуючий подвиг пишуть англомовні статті. Мамка перетворила окупанта в мученика і дуже непогано на цьому рубить бабло. Також на Росії в сьогоденні дуже розповсюджений культ святого отрока В'ячеслава. Там погана історія, дитина загинула від тяжкої хвороби. Над цим ніхто не сміється. Але це не завадило його матері влаштувати навколо цієї події іще одну маленьку секту. Ікони псевдоправославного культа Чебаркульського отрока широко розповсюджені на Московії. Дуже широко. До речі, я тільки помітив, що в цьому діалозі, мабуть, три рази було створення культів навколо смерті якоїсь особи і заробітку на цьому грошей. Можливо, це ще одна якась риса росіянщини. Особливе лицемірство проглядається в іконі мученики Беслану. Якщо хто не знає, в Беслані чеченці захопили заручників. Серед вимог була лише одна – щоб Москва вивела свої війська із Чечні. В результаті дій путінських спецназівців загинуло триста тридцять чотири заручники. Деякий час по тому в Санкт-Петербурзі написали ікону і помолилися. То були найпоширеніші екземпляри. Якщо поколупатися, ви знайдете безліч інших ікон. Виходячи з поданої інформації, можна зробити висновок.
Українці малюють на своїх неканонічних іконах героїв, котрі боролися за українську незалежність, котрі зробили вагомі внески в те, що ми зараз існуємо. Росіяни малюють всякий сектантський пі***ць. На добраніч.